Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про пільги для учасників бойових дій. Ми будемо з вами говорити про їх е, чинним законодавством України передбачено декілька і на комунальні послуги, на медичні, на проїзд. Я буду говорити, розповідати вам в кожному новому відео. Сьогодні будемо говорити виключно про медичні пільги, потім про комунальні. І так, я розповім про, тому що їх досить багато, вичерпний, є великий перелік, передбачений чинним законодавством України. І для того, щоб ви все змогли запам'ятати і не запутатись, сьогодні почнемо з медичних пільг. Значить, медичні пільги для учасників бойових дій. По-перше, це щорічне медичне обстеження і диспансеризація із залученням необхідних профільних спеціалістів. Потім першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, аптеках та у разі хвороби першочергову госпіталізацію. Потім ви маєте право користуватися після виходу на пенсію, незалежно коли ви виходите на пенсію чи зміни місця вашої роботи, тими поліклініками і госпіталями, до яких ви були прикріплені за попереднім місцем своєї роботи. Надалі першочергове безоплатне зубопротезування, безоплатне одержання лікарських засобів, імунобіологічних препаратів та виробів медичного призначення за рецептами лікарів і безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням або одержанням компенсації вартості самостійно санітарно-курортного лікування. Це що стосовно медичних пільг. Наступне відео будемо говорити про комунальні пільги для учасників бойових дій.